Всім привіт! Мене звати Іра, я з України і проживаю в передмісті Києва. Уже рік, як я вирощую пеларгонії, після того, як всі мої орхідеї загинули. Для мене це, ну, відносно, можна сказати, не нові квіти. За рік я трошки навчилася, маю досвід їх вирощування. Сьогодні вашій увазі я хочу представити сорти української селекції. Квітнуть вони в мене вперше. Лише цього року я придбала, можна сказати, такі більш дорогі сорти. І в тому числі ці три сорти української селекції. Минулого року, якби я тільки вчилася вирощувати пеларгонію, боялася купувати дорогі сорти, купувала в основному більш такі дешеві, практичні сорти, щоб розуміти, як їх вирощувати, як живцювати і тому подібне. Цього ж року колекція моя дуже поповнилася, поповнилася такими перлинками. Сьогодні вашій увазі я хочу представити три сорти. Це сорт ЛіА Жозефіна, ось він, ЛіА Марцеліна, ось, і також Грація Серце рубіна, це оця прекрасна червона пеларгонія. ЛіА Марцеліна, ЛіА Жозефіна – це сорти серії Лія. Їх автори, селекціонери Артем та Лариса Мезниченки, якщо не помиляюсь, з Харкова. Ось, а Грація Серце рубіна Анна Єрмоленко, селекціонер, також, якщо не помиляюсь, місто Суми. Ну і давайте почнемо, почнемо, певно, з Марцеліни. Зараз, я гадаю, колір квітів передається дуже гарно. Зараз спробую ось так. Серединка у них така якась морквяно-оранжева, я би сказала. Ось, а підтон знизу квіти більш такого малиново-червоного кольору, певно. Квіти дуже гарні, крупні, махрові, орієнтовно чотири сантиметри я вчора міряла, квіточка одненька. Щоб ви собі розуміли, наскільки це об'ємна квіточка, подивіться, це просто супер піончики. Я дуже в захваті. Нагадаю, що квітнуть вони в мене вперше, тобто можна собі уявити, як коли ці кущики трошки підростуть, і це будуть просто величезні шапки, їх буде не по одній, а кілька. Ну, це просто вау. Ось такий кущик у моєї Марцеліни. Росте вона, я би сказала, неспішно. Така собі малесенька, гарнесенька, кущиться самостійно. Ось там уже, бачите, кілька гілочок у неї. Ну, супер класний сортик. Дуже задоволена, що його тепер маю. А також, те можна сказати, ну, не зовсім новинка, але новинка, ЛіА Жозефіна. Дуже прекрасний сортик.
Ось такі має квіти. Квіти теж доволі крупненькі, чотири, чотири, чотири з половиною сантиметри, махрові. Колір, звісно ж, не передається, дуже такий темний, густий колір, а камера трошки висвітляє. Серединку квіточки не розкривають, ось такими гудзичками залишаються. Бачите, всередині там такі е, ідуть темно-бордові розводи. Дуже-дуже гарно. Квіточка зовсім в тарілочку не розкривається, залишається з такою е, ізюминкою всередині. Ну, дуже мені подобається е, цей сорт. Я насправді не очікувала, що квіти будуть такі крупненькі в неї. Якось брала в основному через е, е, колір, можна сказати, так? Але я просто супер в захваті. Дуже-дуже гарний сортик. Просто вау. Теж кущик невеличкий, ось такий. А, квітконіжки такі, чи квітконоси, не знаю, як правильно, <laughs> коротенькі. Тобто вона йде як зональна пеларгонія. Ну, дуже, ну подивіться, просто супер. <laughs> Ще, до речі, не всі квіточки відкрилися. Дуже-дуже гарно. Клас. Я супер задоволена. Ну і просто я не можу з вами не поділитися. Перше цвітіння. Така ось крупнюща шапка. Ще навіть не всі квіточки розкриті. Колір не хоче передаватися правильно. Дуже насичений колір. Ну, ну просто такий, знаєте, бархат. Аж переливається, блистить. Ну, супер класний сортик. Чесно, я дуже довго сумнівалася, чи мені його купувати, чи ні, тому що сорт не зовсім дешевий. І я навіть цілий день думала, щоб ви собі <laughs> розуміли, для мене це доволі довго. Але я його придбала, і коли він зацвів, зацвів буквально першою квіточкою, для мене це був просто вау-ефект. Повірте, хто ще не має цього сорту, в житті він набагато-набагато класніший, прикольніший, ніж він на фотографіях або на відео. Це просто колір, це потрібно бачити, розумієте? Це, це просто дійсно серце рубіна. Ну, супер класний сортик. Також має дуже гарне таке от листячко, дуже виражена темна зона в нього. Ці квітконоси, бачите, дуже такі товсті, короткі, міцні, тобто шапочки у вас не будуть завалюватися. Ось такий ось він кущик. Ну, дуже шкода, що колір не передається, звісно. Ну, колір просто, просто вау. Знаєте, чимось мені колір, хто має сорти Каліопа Dark Red, Темний іменно Каліопе, не, не світленький, а Dark Red. От чимось мені оцей бархат нагадує Каліопе Dark Red. Колір прям сам. От, а взагалі просто, просто супер-супер гарний сортик. Я вже просто в очікуванні. А, ось у мене ще там бутончики будуть, я вже представляю ці крупнющі шапки. Ось такі ось прекрасні сорти української селекції. Наші селекціонери просто <laughs> вау! Я задоволена, буду ще купувати а, сорти і Лариси з Артемом, і а, Анни Єрмоленко. До речі, Анни Єрмоленко, сорти Грації, я також маю ще один Грація Лебедине озеро, скоро буде квітнути, обов'язково вам покажу. Ось так ось, здається, колір трошки більш передається. А, надіюсь, вам сподобалось моє відео. До речі, в кінці хочу зробити маленьке оголошення. Деякі сорти, які я маю, у мене є живці на продаж вкорінені, тому якщо вас щось зацікавить, будь ласка, запитуйте в коментарях. Можливо, я матиму цей сортик і зможу вам його продати. Це стосується дівчаток по Україні. Ну все, гарного дня вам, мирного неба, дівчатка, поменше шахедів і ракет над головою. <laughs> Слава Україні! Бувайте!